Україна втратить більше територій. Саме так Трамп почав оголошувати дедлайн для прийняття мирного плану Сполучених Штатів. За словами президента Сполучених Штатів, Путін не хоче нової війни.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив кілька заяв про російсько-українську війну. Його слова прозвучали в інтерв'ю радіоведучому Fox Radio Брайану Кілміду. Ведучий запитав у Трампа, чи доведеться Україні відмовитися від частини території, яку Росія не захопила, наприклад, від усього Донбасу. Президент Сполучених Штатів відповів, що Київ втратить більше території найближчим часом. Україна втратить ще більше території і у короткі терміни, сказав Трамп. За словами президента Сполучених Штатів, російський диктатор Володимир Путін не прагне нової війни. Він вважає, що росіяни не становитимуть загрози для Прибалтики або ж інших країн Європи. Вони не шукають нової війни, вони приймають покарання, сказав Трамп. Також він запевнив, що не збирається скасовувати санкції проти російської нафти. Ба більше він додав, що незабаром планує запровадити нові дурні терміни можуть бути продовжені, якщо справи підуть добре. Говорячи про двадцять вісім пунктів мирного плану Сполучених Штатів, які раніше розкрили ЗМІ, Трамп сказав, що Штати зацікавлені тільки в одному – зробити так, щоб вбивства припинилися. Раніше президент України Володимир Зеленський зробив заяву. Зараз тиск на нашу країну один із найважчих, говорить він. Говорячи про мирний план Сполучених Штатів, Зеленський підкреслює, що Україні доведеться робити складний вибір – втрата гідності або ризик втрати ключового партнера. Президент нагадав, що насправді він уже дав цю відповідь ще двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли склав присягу президента України.